Вас вітає рій
СЕРЦЕ ПАТРІОТА
Братського ліцею номер один Братської селищної ради. Наш девіз:
Славних предків ми діти, будемо вірно вітчизні служити.
Наше гасло:
За синє небо, за жовте колосся, боротися будем, щоб краще жилося.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами.
За горами, за високими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну.
І Вкраїну свою милу, як зіницю берегли.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках.
У куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна.
Козак – герой народу України. Козакувати – справа непроста. Коли державу відбудуєм, красою слава запалає золота.
Козаки вільні, сміливі, хоробрі, з ворогами билися. А ми що з вами зробили?
Рій «Серце патріота» козацькі традиції поважає, на дозвіллі патріотичні вірші вивчає.
Організовує благодійні заходи, зустрічі, акції. Ми – активісти, прогресивне майбутнє нації.
Листи захисникам героям писали, свічки окопні воїнам З С У виготовляли.
Так а в чому наша сила, браття козаченьки? Сила наша у любові до України неньки.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за честь і свободу прості люди безстрашні опліч устали, проти звірства, хамства і влади повстали.
Слава нашим героям Небесної Сотні! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом рушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітний.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув, вічна їм слава.
Мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні, коли на нашу землю прийшла біда, наші захисники, нащадки славних козаків, стали за свободу України.
Проявили мужність, силу, витривалість та патріотизм.
Ціною свого здоров'я та життя захищають кордони України.
Наші воїни роблять все, щоб ми жили в мирній, вільній країні.
Ми переможемо, ми нездоланні, сильні, незламні, духом міцні. Хай Україна квітчає в єднанні, в мирі встрічає весни ясні.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина.